У цьому відео я вам розповім про ігри, які будуть роздавати у липні дві тисячі двадцять четвертого року для підписників PlayStation Plus Essential. Добрий ранок, ваш сніданок, з вами Video Racer, а це новий випуск рубрики PlayStation Plus для українців, тобто три ігри у місяць. Але перед тим важлива інформація, хочу нагадати, що в нас в країні триває війна, і наш обов'язок цивільних людей допомагати зе ес у нашою гривнею. Тому під відео є посилання на фонд «Повертайся живим». Допомога зе ес у – це дуже важлива річ, а тому якщо у вас є можливість задонатити, то скористайтеся нею. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. А також, якщо ви задонатили на зе ес у і у вас є зайві кошти, хоча це неможливо, то у вас є можливість задонатити мені, для того, щоб я був сексі. Але подумайте двічі, чи варто це робити. Вводьте правильну суму, бо кошти я вам не поверну. Дякую за увагу та погнали до відео. Borderlands три. Це багатокористувацька шутер-рольова гра з відкритим світом, динамічним ігроладом та безліччю зброї. У грі також присутній сплітскрін режим, тобто ви зможете пройти гру зі своїм бро. У гри відсутня українська локалізація. N H L двадцять чотири. Це просто симулятор хокею. У гри відсутня українська локалізація. Among Us – це онлайн-гра від студії Innersloth, де гравці виконують ролі членів екіпажу космічного корабля, виявляючи зрадників серед себе. Це гра, у якій я провів немало часу зі своїми друзями та знайомими. Основна фішка ігрового процесу – це комунікація між гравцями, а не сам ігролад, тому гра і стала популярною у свій час. Фактично розробники взяли за основу настільну гру «Мафія» та космічний сеттинг і зробили з цього відеогру. У грі також доступний кросплей. Рекомендую грати зі своїми друзями та знайомими, або заходити на англомовні сервера, якщо у вас рівень англійської від А два та вище. Але є одне правило: не заходьте на кацапські сервера та не грайте з ними. Найголовніше, не сваріться зі своїми друзями та пам'ятайте, що це просто гра. У гри відсутня українська локалізація. Ігри будуть доступні другого липня. Ну що ж, відео підходить до завершення. Хочу сказати, що ця добірка є такою собі, тому що ми у ній отримаємо Borderlands три як кооперативний шутер, то це непогано, спортивний симулятор та найголовніше, веселу гру, фішка якої є комунікація. Але у цій добірці немає жодної гри з українською локалізацією, тому це проблема. Перше, про що вас хочу попросити, це підписатись на канал та покласти вподобайку, а також не забудьте залишити коментар з думкою про добірку. Не забувайте підтримувати український YouTube. Ви також можете профінансувати мій канал та стати моїм власним Ахметовим по посиланню знизу на мою дяку. Бережіть себе, ховайтесь, коли повітряна тривога. Якщо є можливість, допомагайте зе ес у і пам'ятайте, що ми вже перемагаємо. І батько наш Бандера, а Україна мати. До нової зустрічі!
А, ну і до речі, в мене знову вимкнули світло, і тому ви можете мене привітати, це ще, це ще одне відео, яке я записую без світла. Так що підписуйтесь на канал та кладіть вподобайки, а також донатьте на З С У, щоб у нас, щоб у нас усіх було світло. І щоб у них не було. Це був такий собі епілог.